Добрий день, шановне панство! Продовжуємо вивчати версії Java. І сьогоднішня тема — версія 8, рушій Nashorn. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. В Java є можливість використовувати зовнішні рушії. Наприклад, для отримання якогось результату або інформації. До 8 Java також були ці можливості. Наприклад, використовувався рушій або engine Rhino. Але в 8 Java він був замінений на Nashorn. Але навіть рушій Nashorn був потім помічений як застарілий, deprecated, і в 11 версії був застарілий і прибраний в 15 версії. Одразу може виникнути питання: а навіщо це потрібно? Ну, в принципі, логіка в тому, щоб використовувати в одній мові програмування якусь іншу мову програмування або навіть скрипти, це доволі таки розповсюджена річ в мовах програмування. По-друге, JavaScript достатньо популярний, і ви, наприклад, в Java можете звернутися до якоїсь сторінки, отримати ресурс JavaScript коду, його в себе використати, реалізувати і отримати якийсь результат. Ну, класно написана якась бібліотека, уявно, але вона на JavaScript. А вам хочеться використати її в себе в Java. Будь ласка, можете використовувати рушій Nashorn або інші якісь рушії. Використовуючи цю бібліотеку, ви можете отримати результат, щоб не переписати таку ж саму бібліотеку, наприклад, як на Java. Для цього в нас є спеціальні класи і інтерфейс. Наприклад, клас ScriptEngineManager, який реалізує механізм виявлення та створення екземплярів для класів ScriptEngine, а також підтримує колекцію пар ключ значення, що зберігає стан, спільний для всіх механізмів, створений менеджером. Фактично, це є клас, який має в собі посилання на інші реалізації інтерфейсу ScriptEngine. Всі, хто рушії використовуються в Java, вони реалізують клас, точніше інтерфейс ScriptEngine. Отже, ScriptEngine – це інтерфейс, який має методи для роботи із скриптами, такі як встановлення значень, отримання значень та саме виконання скрипта. Добре, давайте тепер перейдемо до використання цього, так, перебір рушія. Оп.
Оп, так, забув. Create. Як нам його створити? Точніше, він вже створений, а в менеджері ми просто до нього звертаємося фактично як ключ значення мепи, для того, щоб отримувати якусь реалізацію нашого скрипта. В script менеджері є метод getEngineByName, і по цьому ключу ми отримуємо реалізацію інтерфейса ScriptEngine. В нашому випадку це буде Nashorn. Але, як я казав, так, в 11 він був помічений як застарілий, а в 15 взагалі прибраний. В мене стоїть версія 17. Отже, він в 17 версії відсутній. Давайте запустимо, подивимось, що у нас буде. Нічого. Але прикол в тому, що якщо ми зробимо sout, тобто фактично помилки немає, тому що в нашій зміні engine просто null. І ми, якщо почнемо використовувати наш engine, от тоді буде null pointer exception. Але щоб такого не було, у нас є помчик, в якому ми можемо, якщо хочемо, все ж таки додати цей рушій Nashorn. Давайте, в принципі, повернемо так от, ще раз бяку поставимо. Давайте подивимось, що тепер реалізація ScriptEngine інтерфейсу є. І це Nashorn Script Engine. Супер. Тепер ми можемо його використовувати, потестувати, подивитись, як з ним працювати. Фактично ми будемо працювати з інтерфейсами, тому всі інші скрипти, які реалізують інтерфейс ScriptEngine, ви теж можете використовувати. Добре, давайте подивимось, що ми можемо взагалі зробити з цими скриптами. Я тут одразу в одній зміні engine отримую, ну, щоб не робити дві зміни, менеджера, потім engine. Тому я все в один рядок це роблю. І так, ми отримуємо наш engine. І є такий метод, як eval. Для того, щоб спрацював скрипт всередині стрінгу, який ви передасте. Що у нас тут є? Він каже print hello world. Тобто, фактично, в JavaScript print це треба писати в консоль. Те, що є ось тут в параметрі. Давайте це зробимо, подивимось, що в нашій консолі буде написано це. Hello world. Супер. Print спрацював. Давайте подивимось, що у нас ще є. Які можливості? Це value або значення.
І так, в engine знову викликаємо метод eval і передаємо сюди наш скрипт. Що ми тут бачимо? Змінна текст, отримаємо значення string, це something interesting. Потім просто її викликаємо і отримаємо результат, саме цю зміну. Якщо в консолі або в JavaScript, в браузері ви просто з якусь зміну напишете, то консоль вам видасть значення цієї зміни. Така ж сама логіка. Ви просто її кажете, викликаєте і отримаєте це значення. Текст, і сюди можна буде в консоль її вивести, цю зміну. Що в нас? Something interesting. Супер. Тепер ми можемо отримувати змінні з скрипта. Йдемо далі. Параметри. У нас є можливість передавати вхідні параметри в наш скрипт. Для цього у engine викликаємо метод createBindings, отримаємо bindings і туди як ключ значення map у назва, значення, назва, значення. Що у нас тут є? Наш engine. Пишемо текст дорівнює start. Цей старт, ось це наше значення. Стрінга numbers, двокрапка. Ми біжимо тут по циклу, по JavaScript, і текст плюс дорівнює і. Тобто фактично ми конкатенуємо значення текст, який у нас є numbers, плюс ітерація кожен раз 0, 1, 2, 3, 4, 5, скільки у нас до count а, у нас count 10, тобто повинно бути від 0 до 9. Потім знову викликаємо змінну текст і повертаємо її значення. Для того, щоб наші bindings, наші вхідні параметри були вставлені в цей скрипт, через кому другим параметром в методі eval ми передаємо наші значення, наші вхідні параметри. Знову отримаємо текст, можна одразу, до речі, якщо ми знаємо, що це string, то фактично там все можна string ом. Хоча ні, треба перевірити. Але якщо ми точно знаємо, який це тип, можемо одразу цей тип перевести, тому що engine eval передає об'єкт. Так, скоріше там може бути і не тільки string, там може бути якийсь об'єкт. Так, і виводимо в консоль. Давайте подивимось на результат виконання цього скрипта. Numbers і 0, 1, 2 і до 9. Супер. Ми отримали можливість параметрів. Добре. Давайте наступне. Function.
Можемо викликати функції. Що для цього нам треба зробити? Давайте спочатку ініціалізуємо наш string script. Це наша функція. Запам'ятовуємо те, що ми пишемо скрипт як JavaScript. В принципі, логічно, як мова JavaScript. Це function, потім назва, потім параметри, без ніяких типізацій, ну, тому що це JavaScript. Так, потім return, наш текст, плюс і викликаємо new date JavaScript і getTime, який повертає, типу, фактично як system current time millis, поточний час в мілісекундах. Так, далі. Створюємо наш engine, робимо eval цьому скрипту. Тобто його виконай і запам'ятай. Далі, наш engine, ми робимо типізацію його під invocable. Чому? Тому що давайте ScriptEngine. ScriptEngine. У нас є Nashorn скрипт, який ми додали, аж Nashorn бібліотечка, і він також є, бачите, implements invocable. Тобто його можна використовувати як invocable також. Тому що в цьому інтерфейсі invocable є такий метод, як invokeFunction. Ось для чого нам потрібно його змінити тип. Далі передаємо сюди значення, а точніше назву функції, бачите, getTextTime. А сюди передаємо параметр цю функцію. Параметр тут var args. Сюди можете передавати два параметри, три, безліч. І сюди їх всі передаєте. У мене один параметр, тому я передаю current time, 2 крапка. І конкатеную значення, яке буде в newDate getTime. Потім я отримую так само string current time і ввожу в консоль. Давайте подивимося, який результат роботи цього скрипта. Current time і current time millis у нас буде ось таке значення. Так, давайте наступне. А це вже цікаво. Це можливість використання Java в рушії JavaScript, який використовується Java. Ну, це взагалі молодці. Добре придумали. Тобто, нам треба використати якимось чином в рушії цьому ми хочемо додати. Таке можливо. Є все, але немає такого класу, який є в цьому рушії. Тому що нам треба зробити? Нам треба викликати Java статичний метод time, туди передати шлях до класу slash інтерфейсу, який ми хочемо використовувати. І це є, наприклад, stream. Далі Це значення stream ми можемо вже використовувати як клас або інтерфейс в самому цьому рушії. Він знає, як з ним працювати. І викликати навіть його методи статично. І сюди передаємо 1, 2, 3, 4, 5. Як створюється стрім, можете подивитися про відео про стріми. Далі викликаємо метод фільтр. І у нас тут передається лямбда. Але лямбда передається не джавівська, а лямбда, яка використовується в JavaScript. І нам явно треба показати, що це function. Тобто ми не можемо зробити навіть лямбдовську, тобто JavaScript лямбду. Нам все ж таки треба передати явно, як це було до лямбди. Це function, параметр вхідний, і використовуємо його вже тут. Ну, тут, звісно, фігурні дужки. У нас повернути треба значення n більше 3. Потім наступний метод count. Порахуй, будь ласка, скільки буде значень відфільтрованих, і в цю змінну помісти їх. Потім викличемо цю зміну і отримаємо результат. Отже, n більше 3. 1 не підходить, 2 не підходить, так, 3 не підходить, отже, 4 і 5. Потім ми робимо count, рахуємо скільки. Два значення. Викликаємо count, отримуємо. Ну, це у нас скрипт, який ми поміщаємо наш eval, а потім engine отримуємо в нашому eval цього значення і будемо писати в консоль, до речі. Давайте отак зробимо. Так, начебто все. Давайте через break хочу подивитись. Повинно бути integer. Eval, навіть long, не integer, а саме long. Значення 2. Все правильно. Давайте зробимо більше одного, і воно нам поверне скільки? 1, 2, 2, 3, 4, 5. Отже, 1, 2, 3, 4. Повинно повернути, давайте вже звичайно зробимо. Повинно бути значення 4. Відпрацювало. Таким чином ми можемо навіть використовувати Java, в якій використовуємо рушій якийсь зовнішній, наприклад, JavaScript, і в ньому використовувати класи Java для того, щоб виконати цей скрипт. Ну, просто неймовірно. Отже, в Java є можливість використовувати інші мови програмування, або engine, або рушії. Для цього є в Java класи і інтерфейси, які треба реалізовувати. Наприклад, ScriptEngine Interface реалізує будь-яка реалізація рушія для того, щоб працювати з самим цим рушієм. В Java можливо, як і вже було раніше сказано, те, що, наприклад, наш engine Nashorn був прибраний з 15. І якщо ви хочете його використовувати, вам потрібно зробити додаткові умови, наприклад, його додати в бібліотечку, як це зробив через Maven. Після цього ви можете використовувати цей скрипт у себе для виконання якихось функцій. Як я казав ще раніше, наприклад, написана бібліотека на якійсь мові програмування, і ви хочете її використовувати, а не переписувати повністю на Java. Будь ласка, використовуйте. Наприклад, на скрипті використовуєте рушій Nashorn, використовуєте цю бібліотечку, і все буде так, як вам потрібно. Добре, якщо у вас є побажання розібрати щось більш поглиблено в якійсь версії Java, якусь конкретну тему, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.